Щоб відкрити лючок, є така тут фігня, такий крючок. І зараз ми відкриємо. Сьогодні не зробив, все, завтра вже в тебе не вийде і все втрачено. І потім, щоб відкрити лючки, нам потрібно на комп'ютері включити бистру розгрузку. Ну, то коли б ви не внесли, все одно воно почне діяти лише тоді, коли температура ґрунту буде та, щоб воно переходило з однієї форми в іншу. Нітратна форма, найкращий гербіцид – це мороз. Ми бачимо наші бур'янці, воно приморозило, вони вже вставляємо ось сюди, надавлюємо. Засипали ми сюди в розкидач тонну селітри і тонну вимивається азот там з ґрунту. Все воно залежить теж від складу ґрунту, від вашого складу ґрунту. Якраз вносити, ловити момент. Слід трактора ось, ми не топчемо, ні колію не робимо, нічого. Просто десь, ось я вам покажу. Дивіться. Є різниця? Є різниця. То... Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 лютого, 25 рік. І нарешті прийшла зима. Прийшла зима на південь України та по всій Україні, бачу, трошки присніжило. І, як казав я недавно в відео, лови момент. Це саме час, саме добре внести добриво на наш ріпак. Ось це ми зараз знаходимося на нашому ріпаку ритму, який ми сіяли. Хто пам'ятає, який він був тут. Бачимо, як гарно все покрило сніжком. І як гарно падає добриво. Ну, як показати, ось, хто помітить, ось бачимо. Дірочки, дірочки такі маленькі. Добриво з розкидача. Хоча я казав, я розкидач не признаю, але отакі моменти, оце дійсно лови момент. Такі моменти бувають день-два. От ти сьогодні не зробив, все, завтра вже в тебе не вийде і все втрачено. І потім думай, що і як робити. Отак і ми піймали момент, дочекались все ж таки, щоб менше втрат було. Щоб дійсно ще зараз добриво, воно впаде на сніжок, воно підтає, тому що якщо його розкидати так, без, як багато хто розкидав, коли у нас просохло, підтряхло, в надії, що воно там розтане, що зв'яжеться. Ну, добриво потрібна волога, щоб воно рухалося. Добриво саме по собі не може рухатись в ґрунті. Йому потрібна волога. І от оця волога є. Потрібен або дощ, Або туман гарний. Якщо його розкидати і листя на поверхні, ну, гранули впадуть на поверхню листя, вони будуть лежати, вони там половина азоту випарується, половина, а щось взагалі не попаде зовсім. Ну, то такі, то є спеціалісти, які вам будуть розповідати про це все, як що вносити. Ось такий ріпак, виїхали ми, сьогодні вносимо добриво. Бачимо бур'янці, як я казав, хто спостерігав, де лобода. У нас там ми переживали, що бур'яни, ну я знав, що так буде. Ну, інтрижку багато хто там предлагав, які гербіциди. Чесно скажу, не працював, тому що найкращий гербіцид – це мороз. Ми бачимо наші бур'янці, воно приморозило, вони вже пожовтіли, вже давно. І вони, бачимо, щоб не бур'янці, не було б таких барханчиків, не було б затримання. Ось, навіть де ячмінь у нас, той, що нам заважав, він у нас лишився і затримує сніжок. Багато хто там хоче, щоб по старій класиці роблять, щоб було гладесенько, чорно, рівнесенько. Ну, знаєте, не ті вже, не ті часи. Не ті часи. Можливо, буде незручно, що я так не люблю, як я ходжу, камера дрижить. Ну, вибачайте. Не ті часи вже, щоб так робити, щоб все було гладенько, тому що раніше були сніги, падали, лягали. І воно було такі сніги, що не можна було і виїхати, і проїхати. Ми трактором тягали колеса. І так снігу було вдосталь, але ми ще тягали колеса за трактором, щоб робити такі бугри, щоб ще більше затримувало. Ну, такі були сніги, що такі трактора, вони їхати не могли. З двома мостами переднім ведучим вони їхати, тому що горнуло. Ось такі були сніги. А зараз не ті сніги, щоб робити, щоб воно вітер, тим паче, що от хтось там пише, що у вас постійно дує. От да, у нас постійно дує вітер, дме вітер. Тому. Це південь України, посадки всі випилюють, самі ж випилюють, і вітер дме, і задуває. Вон бачимо, як зайчики. Ось я прийшов, де бур'янців у нас таке було там є дуже багато було бур'янців. Дивіться, скільки снігу. Якщо снігу ось тут, ну на фалангу, на першу фалангу пальця, ось так снігу лежить. То ось тут, де бур'янець, ось я вам покажу. Дивіться. Є різниця? Є різниця. Тож зараз краще, навіть що я казав, коли ячмінь сієш, щоб оті палки торчали, щоб якомога більше було чому зацепитися тому снігу, який у нас дуже рідко буває, щоб хоч трошки було вологи. Зайці побігали, рапс, ріпак показувати нема що. Що ми вносимо? Ми вносимо сьогодні добриво. <laughs> Добриво, трошки ми помахалися і відразу знімлю для себе, для нотатку.
Як ми вносили це добриво, намудохались, як, знаєш, як я завжди кажу, як бідному жениться, так і день малий. Є така приказка, так і нам. Збирали, збирали, вчора поїхали, подивилися, було болото. Я ще вчора показував відео, хто бачив, було болото. Сьогодні було мінус 10, бачимо, ґрунт примерз. Він такий не болото, ну він примерз. Слід трактора дуже добре. Оце час якраз вносити, ловити момент. Слід трактора ось, ми не топчемо, ні колію не робимо нічого. Просто десь притрамбовується ґрунт, але це в нас технологічні колії, по яким 24 метри їздив у нас і трактор, і, ну, оприскувач, і розкидач. Ну, звісно, там борона, то там все вже менше. Ще потрібно борону. Виїхали ми, не заводиться трактор. Не заводиться трактор. Заряджали, заряджали акумулятори, мінус 10. Не хоче він крутить, крутане і здихає. Так ми проколупалися до обіду. Потім брат приїхав, дьорнув, завели. Завели, бігом кинули, я ж бачу, що підтає, бачимо, ось воно підтає. Як на сонечко, то воно підтає, капає. Але так тримається, сніжок ще гарно тримається, з криші аж он капає. Завели, виїхали ми, засипали. От хто дочекався, той вже почує, що ми вносили і скільки. Засипали ми добриво селітру, те, що ми купили, сульфат амонію ми не придбали, не вийшло. Нам потрібно небагато було і не було як і з ким скооперуватися, бігать, проситься. Я скажу вам одне. Раніше, коли ще так не було, ну, прості фермери не знали про той сульфат амонію, хоч він і не був, то вносили звичайну селітру на той ріпак. І були врожаї, і дуже гарні врожаї. І та сірка не потрібна. Це зараз потрібно бор, можливо, воно десь покращує, але, ну, не вийшло в нас. Що ми зробили? Ми засипали, в нас тут 10 гектар, засипали ми сюди, в розкидач, тонну селітри і тонну, не тонну, 800 кг карбоміду. Чому? Знову ж поясню, хто дочекається чому. Розповім, щоб було, знали, робили. Селітри. Ну, ви ж купуєте мішки, написано нітратна форма азоту. Але так як пишуть книжки, що в селітрі 17 нітратної і 17. Завжди вирубився телефон. Про що ми там балакали? Про форми азоту. Да. Так, селітра у нас нітратна і амонійна.
Форма по 17%. Нітратна – це ота, що доступна до рослин відразу споживання, можна сказати. Тільки внесли, воно буквально тільки температура, але всі вони почнуть переходити в формулу доступну лише при плюс 10-12 градусів температура ґрунта. Десь 7 градусів там щось почнеться. Не забуваємо. Тобто, коли б ви не внесли, все одно воно почне діяти лише тоді, коли температура ґрунту буде та, щоб воно переходило з однієї форми в іншу. Нітратна форма діє відразу, як тільки вона розтала, вона проникла в землю до кирішків і стало там 10 градусів, вона вже діє, вже там 7-8 градусів, вона вже починає діяти. Амонійна форма, вона поступово, десь потрібно 10 градусів температури, щоб амонійна форма перейшла в нітратну. Вона розчиняється, вона переходить, бактерії там працюють. Амонійна, десь потрібно їй тиждень, там півтора, дивлячись, які температури, щоб перейти в нітратну і щоб рослина, її тільки нітратна форма доступна до рослин. А амідна форма, яку має карбомід, вона переходить в амонійну, а потім вона переходить в нітратну. Тобто ще довше. Тобто ми вносимо за один прийом 160 кг ми вносили, але в нас не вийшло. Трошки не дійшли ми там, ну як, там менше, потім розкажу, щоб вже закінчити цю думку. Ми вносимо в один прийом, ну нема сенсу вносити, от я зимою на початку зими внесу це, а потім в кінці зими це. Воно все одно буде лежати. Так, тільки в тому випадку, коли воно, ви хочете, щоб воно промилося. Тому що, якщо ви на початку зими внесете, то там є формула, ну в кожного вона формула, знову ж, чому всі сперечаються на рахунок того, що як рухається, вимивається азот і все інше. Вимивається азот там з ґрунту. Все воно залежить теж від складу ґрунту, від вашого складу ґрунту. Тому що на піщаних ґрунтах воно більше, швидше промивається. Якщо більші опади, там скільки оцих всяких як впливу має факторів, дуже багато. У нас нема ні опадів, у нас чорноземи, вони замулюються.
Тож, промиватися воно не промиється нікуди, а все воно буде чекати своєї сталої температури для того, щоб робити. От ми внесли нітратну, амонійну і амідну форму. Тобто, коли настане тепло, у нас ріпак буде поступово отримувати дози азоту. Ну, внесли ми, ось стоїмо ми тут, тут у нас напів розкидача було. Потрібно було розкидати на пів розкидача так 12 метрів. І ми один раз вже пройшли, внесли. Ну, це внесли десь там до 100 кілограм виходить. Чи 100 кілограм. Ну, так у нас, я ж кажу, як бідному жениться, так і день малий. Чому? Зараз далі покажу, чому так вийшло. І потім ми ще по другому сліду з тією ж самою нормою, тому що ми розкидали, вилізли, хоч ми й спостерігали, я бачив, що щось вже не так. Ну, вже ми розкидали по разу пройшли, і потім по другому колу ми теж, і ось нам не хватило дойти буквально там, ну, з півполя. Ось цих, де в нас кидало вже 12 метрів, такий клинок. Не клинок, а полоска 12 метрів. Так ми розкидали. Ну, загалом у нас вийшло по 160 кілограм ось цієї суміші. Тепер, які були нюанси? І смішно, і грішно. Ось. Ми засипали, так як ми дуже довго колупалися з тим трактором, з тим всім проколупалися. Зараз потрібно відкрити. Щоб відкрити лючок, є така тут фігня, такий крючок. І зараз ми відкриємо той лючок і побачимо, що ж ми натворили. Що ми натворили? Ну, ми нічого не натворили, просто так як все галопом і трошки. А так як у нас небагато вносить, то, ну, то не страшно. Зараз ось такий крючок вставляємо ось сюди, надавлюємо, і воно відкривається. І що ж ми тут наробили? А те, що зараз ще далі. Ну, для того, щоб відкрити лючки, нам потрібно на комп'ютері включити бистру розгрузку. Ну, це дуже класна штука. До речі, не тільки отакі розкидачі, не обов'язково купувати. Оріхів, здається, я не пам'ятаю, тому що коли купували в господарство ось такий розкидач, Сині такі Оріхівмаш, вони якраз в той самий рік і почали теж обладнувати свої розкидачі ось такими комп'ютерами. І набагато дешевше. А то вже, знаєте, різниці немає. Дійсно, там щось може, але... І ось так ми відкрили лючки. І що ми бачимо? В чому у нас вийшов нюанс? В тому, що це не в нас, звісно, ось полишалося добриво з минулого разу, коли вносили, бачимо. І ми вже трошки його були відбили. Ось. І воно нам перекривало, ось, бачимо, воно нам перекривало прохід. А ми вже були засипали і нічого ми зробити не могли. Ну, зараз ми почистимо, та й буде все добре. Вже буде, тому що поставили на 160, а в результаті викидали десь ми біля 100 за один раз, а потім другий раз теж пішли по колу. Ну, так уже вийшло, як вийшло, як завжди. Срака морока, ну, що ти зробиш? Так. Все, вичистили ми, почистили. Дірочки вже великі, гарні. Ну, вийшов такий нюанс, вийшов. Отож проблема в тому, що у нас небагато вносити, якби у нас було 100-200 гектар. Поки налаштувався, поки все налаштував, та й скінчилося, бо у нас ріпака 10 гектар, але зараз ми, мабуть, загрузимося голодні, холодні і поїдемо, мабуть, ще внесемо все-таки ми на ячмінь, тому що не знаю, з цією вологою, чи буде потім, ну то вже я розповім уже на ячменю, якщо будемо вносити нюанси внесення сівалкою і розкидачем. Все, працюємо, дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. Підписуємося на канал, обов'язково ставимо вподобайку, про це не забуваємо, тому що переглядають багато, а нас блокують. Ви знаєте, хто блокує? За те, що ми в кожному відео дякуємо захисникам. Тому що це рахується підтримкою вторгнення. Війни, вірніше. <laughs> Я не знаю, як.